Ну що ж, це остання частина подорожей на Батуу, з чим я вас і вітаю. І зараз будуть вставки з тим, що було за кадром. Ми потихеньку виконували завдання, і на одному з них треба було пробратися в опір і зламати їх корабель. Там ми зустріли нову персонажку Рей. Також ми підняли п'ятий ранг, отримали наряд, декор і можливість кататись на ешелоні. Також ми виконували цілі життя, і ось можете побачити завдання на цьому рівні і на наступному рівні. І також ми отримали нові наряди. Ось можете їх побачити. Так що ж, почнемо. Давайте з теперішнього, що нам треба сьогодні зробити: закінчити нашу ціль, підняти ранг вже до шостого, і якщо нам пощастить, то ми знайдемо нарешті когось, хто має цей меч, і ми зможемо подратися. Тому що якщо ні, то це буде тупо. <laughs> Мені щось підказує, здається, що коли ми повернемось на землю, цієї дії не буде. Хоча було б добре, якщо б вона була, і ми хоча б на землі могли б комусь подарувати меч і з кимось подратись. І поки ми виконуємо, давайте місію ось цю будемо виконувати, я буду розповідати про інше. Почнемо з минулого. Як я і казала раніше, я зрозуміла свої помилки, що я не йшла прям по списку, коли нам давали. Ось, наприклад, завдання в цілі життя йшли прям так, як і ми б підвищували ранг. А я підвищувала ранг, а на цілі трохи підзабила, і тому, наприклад, одне із завдань я нормально не змогла виконати. І да, я щитерила і його, типу, виконала. Ого. Так, у нас тут завдання пробратись в бункер. Я думаю, я сподіваюся, нам дадуть це зробити. І ця Вімераді не прибіжить нас лаяти. Давайте подивимось, там ще внизу щось є. Ну зараз ні на що не наведеться. Ого! Ого! Подивіться, тут так багато всього. У них теж тут є така панель. А я думала, як приховано у них тут все. О, до речі, я зібрала ж всю картотеку. І знаєте, що я зрозуміла, навіщо ось це фейк ай ді? За кадром до нас підійшов штурмовик. Да, я нарешті подивилася, як звати тих чуваків в білій формі, і почав перевіряти наш ай ді. Так, нас хтось зупинив, чи ми відкрили? Тебе не вийшло. Треба більше навичка програмування, а у нас просто закінчилася цей датаспайк. Ого, боже. Я думаю, якщо б у нас не було того ай ді, а я б його продала, то нас би кудись в тюрму б закинули. Ой, у мене тут наш дроїд лежить в інвентарі, коли він трохи ламається чи що, вона його якось автоматично забирає чи що. Ну ладно, хай поки полежить, купимо трохи цих штук. Да, я тільки навичку фітнеса до п'ятого рівня підвисила, а програмування як було на четвертому, так і залишилось. Казала, за кадром буду це робити, та нічого не робила я. Ну що, по минулому я підбила підсумки. Давайте тепер про майбутнє. Що я хочу ще зробити? Я хочу, знаєте що, наробити фоток, щоб у Ідріс залишилось це в пам'яті. Тому що я хоч і робила собі скріншоти, але я хочу ще, щоб фотографії в самій грі були. Тому, думаю, після виконання ось цих всіх завдань я це і пороблю. Давай, в тебе вийде чи ні? Цікаво. <laughs> Добре, давайте поїдемо навички програмування підіймати. Так, і про майбутнє. Я ось думаю, закінчити просто на цьому, або ще пограти за опір і ще повиконувати завдання негідників. Я думаю, якщо я це зроблю, то в кінці будуть просто скріншоти, як я це роблю. І що ж, я нагадаю, як ми тут йдемо. Одне покоління, одне місто. І міста йдуть по алфавітному порядку. А значить, наступне місто яке? Да, напишіть в коментарі. Я просто забула, яке там наступне. Я не буду знімати друге покоління, як воно росте, все таке. Тобто наступне відео вже буде з молодою особою другого покоління. Я не знаю, хто це буде, хлопчик, дівчинка, ось хто перший народиться, те і буде. І коли ми повернемось на землю, треба ж знайти партнера для Ідріс. У мене було кілька варіантів, кого можна вибрати, але я буду рада, якщо ви напишете свої ідеї. Мені буде цікаво почитати. Щось так повільно це програмування тут підіймається. Так, я підняла навичку програмування до шостого рівня і намагаємось знову відкрити. Чи треба по максимуму прокачати? Знову не вийшло. До речі, подивіться, як вночі виглядає аванпост. Я же вам тоді тільки перший орден показувала. І ми підійняли навичку програмування до восьмого рівня. На це пішло дуже багато часу. Я навіть вирішила перевірити. Ми практикували нарізку на тій штуці, і десять раз нам підвищується на вісімнадцять відсотків. Тобто це треба п'ятдесят п'ять разів попрактикуватись, щоб досягти наступного рівня. Я заради інтересу вирішила взяти завдання у Хондо.
І це завдання було обіграти його в цю гру. Це було, якщо чесно, складно, коли ми просто так грали, то я швидше вигравала. А тут дуже багато витратила, але, в принципі, воно повернулося. І одразу ж після виконання цього завдання нам дали перший ранг негідників. То я думаю, що рівень негідників можна швидше підняти, ніж, наприклад, рівні у них. Так, у нас нарешті десятий рівень програмування. Ваші ставки вийде чи ні? Я дуже сподіваюся, що вийде. Давай. Я в тебе вірю. Вийшло. Да, потрібен був просто десятий рівень. Що далі? Я можу зайти. Ось. Ось. А, а я могла тоді просто так нажати, чи воно б мені не показало. А я якось не пам'ятаю, чи нажимала на цю штуку. Ну, думаю, воно б мені не вибило, що я можу прям так зайти, чи вибило б. Що якщо я це все дарма робила? Цікаво, нас хтось знайде чи ні? Чи ми швидко це самі зробимо? І нас не арештують? М. Давайте подивимося, що тут ще є. О, а ми це таке не сканували. Дивіться, хтось йде. Все. Ти тікаєш звідти, я так розумію. А. А ну давай швидко проскануємо, подивимось. А, бути пойманою? Нас зараз піймають?
Yabara Anyash Yabosa. Samso Unga.
О, все, наваляла їй. Тобі не подобаються оптимістичні сіми. Ну, хай так буде. <laughs> Все, треба тоді тікати. Можемо перед тим, як все ж таки сканувати швидко. І все, тікаємо на базу. Все, ми молодці. Тепер у нас завдання п'ять разів політати на ешелоні. У нас якраз вже це можливо робити, так як ми досягли п'ятого ранку. Дивіться, мене надурили. Тут більше дев'ятнадцяти штук, а на сайті писалось дев'ятнадцять. Знаєте що? Ідіть зі своєю колекцією. Так, це зарахується зараз. Все, давайте п'ять разів політаємо, і мені цікаво, це буде останнє завдання. Чи ще щось буде. Його ще потрібно ремонтувати перед тим, як літати. Але я не знаю, ого.
Це він так іскриться. А ти зможеш його відремонтувати? Це буде механіка підвищуватись, так? Так, ми відремонтували, але треба трохи почекати. Цікаво, скільки. Ну ладно, давайте тоді місіями займемось. Так, зараз летимо в останній раз і дивимось. Закінчимо ціль життя чи щось нове з'явиться. Так, виконали. Ура! Що нам тут пишуть? Нам дали нову рису, Верховна влада. Ось ця риса. Вища влада. Всі ми з верховною владою мають перевагу під час битв і можуть показати свою могутність, заохочуючи інших сім'ї відступити від ворожих спілкування з ними. І вони менше здатні погинути від злості, ніж інші. Ну, вже коли повернемось на землю, виберемо нову ціль життя. А поки нам залишилось підняти ранг до шостого. Я підняла на максимум, але мені нічого так і не дали. Все, у мене тільки повідомлення, що я закінчувала місії, і все. Я думала, буде щось ще, типу, якесь повідомлення, що ура, ви досягли максимуму. Ну що, у нас тепер залишилось тільки світловий меч. Взагалі-то в завданнях було зібрати колекцію, і я впевнена, я щось пропустила. Ту-ту-ту-ту. А ось і те, що я пропустила. Да. Тому що я подивилася картинки, і там був ще один магазин, де продавались типу рукоятки для меча, і сказала, що він був десь тут. І ось ця будівля прямо біля цієї, яку я пропустила, да, магазин Саві. І ось тут рукоятки, кейси для мечів. Я ще скажу, скільки цих мечів повинно бути. дванадцять. А у мене їх менше дванадцяти. Давайте подивимось, які в мене є. У мене є два однакових і ще два різних, які мені дали в першому ордені. Добре, давайте. Я хочу, мабуть, зібрати, хоча, блін, якщо б зібрати всю колекцію, там треба виконувати правильні завдання, літати на цьому ешелоні і вибирати там правильні пункти. Ось цього в мене немає. Я хочу червоний кристал, хоча він в мене є. О, елегантний теж. Ну, давайте купимо ще по кожній. І тут можна ось челендж вибрати. Так, тільки спочатку не вибираю, хочу зробити нам меч. Так, елегантний чи ось цей. А у них рідкість звичайна. А у цих тут вже вставлені кристали, воно не покаже. Давайте виберемо цей і виберемо челендж. Все. Так, тепер ми зможемо нарешті подратися. Ой, я сподіваюсь, тут тепер вони з'являться з лазерами, які, а не так, що як в той раз. У всіх немає. О, ось. У них навіть значки над головою. О, давайте дивимось. Хто ж виграє, цікаво, я сподіваюся, що я. Хоча у нас маленький фітнес. А, може тут треба саме... А, ось челендж. А я вибрала тоді просто боротися. І ми виграли. Ми виграли і отримали двісті кредитів. Все, ти довольна? Хочеш піти поїсти? Все, ми виконали і це завдання. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Ми закінчили ціль життя. Ми підняли по максимуму ранг у фракції нашій. Ми до десятого рівня прокачали програмування, але так і не прокачали фітнес. Ми подрались на мечах, ми зібрали картотеку. Я так і не зрозуміла. Мені писало їх, що потрібно дев'ятнадцять штук, а ми знайшли аж двадцять. Може, тут щось повторюється? Добре, я думаю, зарахую це як зібрати колекцію. Ми отримали нашого дроїда, до речі. А ну-ка, що він всю серію був у нас в інвентарі. Давай, йди сюди, йди сюди. Е, а ну-ка, йди за нами. О, все. Да, ми покаталися на літаку, ми не зібрали колекцію світлових мечів, але ми начебто всі камні зібрали. Повинні були бути, ладно, не все. У нас є жовтий, зелений був, червоний, синій, фіолетовий і чорний. Але ще є білий. Ми білий не знайшли. Ну і що, я зараз за кадром похожу, пофоткаюсь зі всіма. І, можна сказати, на цьому ми завершили Батуу. Так, я виконала не всі завдання, які прописала, але все ж таки Ми щось дослідили і навіть в самому кінці відкрили для себе цей новий заклад з мечами. Хоча на початку я не знаю, як я його не побачила. І начебто, правда, ми все побачили тут і на цьому можемо закінчувати. Наступна серія, як я і казала, буде з другим поколінням в іншому місті. А також, якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підтримайте підпискою на канал і всім па-па!